Don't worry, hold him right there.
Ого! Пацки, я зразу скажу, що я не рибак. Ну, не, не моцний рибак, не сильний, знаєте.
There he goes right out there. Yeah. Let me move my line.
У мене такого досвіду ніколи не було тягнути щось таке велике. Там якусь щуку, може, на кілограма три-чотири, то максимум.
You could have left it down. Connor, he's gonna try to get in rock pile, bro. You're gonna have to put heat on him. Whoop his ass. You're gonna have to put heat on him, bro.
Але хотілося б попробувати щось таке потягнути. Як це, от, пережити ці відчуття?
Yeah, here.
Я завжди дивлюсь такі відоси там десь в Тіктоці чи в Інстаграмі. І от, знаєте, оце очікування, ну що там, ну що він там тягне, що там за риба? Ну, <laughs>
He's coming out. That's what happens when you call one eight hundred J Way. Come this way, come this way.
вже іменно реально так, так цікаво побачити, що ж там таке.
He's going towards that piling. There he goes.
Щось велике. Дивіться, я зразу хочу попросити вибачення в рибаків. Якщо я щось не так прокоментую, в мене немає такого досвіду. Е, я не раз чув і розумію, що таку рибу витягнути нелегко, можливо, важко.
Е, тому, якщо я щось не так скажу, зразу прошу вибачення, не ображайтеся, бо в мене такого досвіду немає. Але мені це цікаво. Я би хотів попробувати таку, можливо, я не знаю, таку рибу я б не зміг витягнути, в мене немає стільки сили, я би, напевно, що без тої вудочкою би прям і туди би мене та риба затягнула, прям з того моста би стягнула. Але щось може поменше, я не знаю, можливо, в мене в житті ще колись буде така нагода піти на якусь таку моцну, сильну рибалку, де клює така велика риба. Ну, я не знаю, це, можливо, ну, це, це океан, там тої риби багато. У мене був раз досвід рибалки в океані, але в мене ні разу навіть не клюнуло. Саме головне, що всіх клювало, в мене ні, я не знаю, <laughs> не фартовий якийсь такий чи що. Але, типа, на наших річках і озерах я рибку ловив, клювало, все гарно, але така, от, знаєте, карасик такий маленький. Ну, теж прикольно. Але хотілося б, звичайно, попробувати потягнути щось таке велике. От, ну, от мені завжди це було цікаво, але, на жаль, я не попадав на таку рибалку. Знову ж таки, повторюсь, можливо, це ще в, це ще в мене впе-, попереду. Я би дуже хотів. Можливо, хтось з моїх е, підписників, хто буде дивитися це відео, є рибаки, моцні, сильні, десь мене колись запросять. Я з задоволенням, коли настануть е, умови можливі для цього, поїхав би на рибалочку. А, ну, бачите, це океан, там непонятно, що водить. Хто знає, до речі, що це за риба? Бо я не розбираюся в тих рибах. Можливо, хтось знає, що це за вид, як називається ця риба. Ну і як вона, скільки вона цікаво важить. На перший погляд, я думаю, можливо, ну, кілограмів двадцять? Я помиляюсь? Ну, знову ж таки, я вибачаюсь. Я в тому не сільон, але якби на перший погляд, мені здається, то десь, можливо, більше? Менше? двадцять? Я думаю, десь двадцять, ну не знаю. Ви як думаєте, напишіть. Обов'язково напишіть в коментарях, що я, чи я, ні, що я помиляюсь. Або напишіть, що я правий, або свою думку напишіть, цікаво буде. Ми всі почитаємо. Ну, одним словом, пацки, хто рибак, я вам бажаю от такої рибалки, щоб у вас завжди клювало, щоб ви завжди отримували ті емоції, ті відчуття, які ви, на які ви очікуєте, плануючи рибалку. Щоб ви від рибалки отримували ті, то задоволення, той кайф, яке от, е, ви би хотіли, який би ви хотіли. Все, я все сказав поки що. Дякую.